Люди – соціальні істоти. Тобто ми співіснуємо, живемо завжди поруч з людьми, такими самими, як і ми з вами. Є люди рідні і близькі. Це члени нашої родини, близькі друзі. І є люди сторонні, тобто ті люди, які оточують нас на вулицях, відпочинку, в кафе, кінотеатрі. Тих людей ми можемо бачити, але не знати їхні імена і де вони живуть. Зі сторонніми людьми завжди треба бути обачними і обережними. Давайте повторимо деякі правила поведінки з незнайомцями. По-перше, незнайомці – це люди, яких ти не знаєш. Незнайомець може бути чоловіком або може бути жінкою. Незнайомець може бути доброю та хорошою людиною, а може бути злим і небезпечним. Тож завжди слід пам'ятати. На вулиці не відходь далеко від мами і тата. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Не бери солодощів або іграшки у незнайомців. Не сідай в машину. Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям, коли ти один вдома. Ніколи не сідай у ліфт разом з чужою людиною. Правильно кричати та галасати на всю, якщо тебе незнайомці хочуть викрасти або задати шкоди, привертай увагу громадськості. Неправильно втікти і сховатися, це може тобі нашкодить. Обов'язково розкажи батькам про незнайомців, які тебе турбують. Пам'ятай, що найголовніша цінність у житті – це твоє життя і здоров'я.